В Куршавеле, значит, эта толпа до входит, поет песни.
Курорт Куршевель во французских Альпах буквально оккупировали богатые российские туристы.
Зажравшиеся ты куршавельские.
Когда русская девушка пыталась поднять российский триколор во время танца, видно, что местный француз пресекает эту попытку.
Представляете, какие чувства вызываете вы, радостные, ржущие, наглые, мерзкие, в Куршавеле? У ребят, которые сейчас каждую секунду рискуют своей жизнью. А ведь вы когда-то с ними встретитесь. И ох, вам эта встреча не понравится.
Ну що, не пройшло і кількох тижнів, як росіян в Куршавелі помітили росіяни.
Престижный курорт Куршевель во французских Альпах в эти новогодние праздники буквально оккупировали богатые российские туристы. На террасе знаменитого ресторана «Багатель» публика весело отжигала под песню «Матушка Земля». Шампанское лилось рекой, в ход пошли танцы на столах, триколоры и блины с икрой.
А ми з вами це вже бачили, пам'ятаєте?
Очевидцы пишут в соцсетях, что на курорте, как в былые времена, собралась светская московская тусовка. Были замечены известные персоны из бизнес-элит. За неделю в четырехзвездочном отеле отдыхающие заплатили не менее миллиона рублей.
Ну, не менее, це ви, звісно, я думаю, трошечки применшуєте, тому що мені здається, що не менее мільйона доларів вони там залишили а, за весь той відпочинок, скільки тиждень, два, скільки вони собі дозволили відпочивати. Ну і знову ж таки враховуйте, що цей мільйон, ну, якщо рублів, окей, піде на допомогу Україні, тому що, ще раз нагадую, що Франція є одно, одним із основних партнерів України. Сполучені Штати, Німеччина, Британія і Франція в четвірки лідерів тих, хто надають нам зброю.
Это не считая визы и перелетов через третьи страны. Напрямую в Куршевель из России сейчас не прилететь даже бизнес-джету. Европейская публика реагировала по-разному. Одни весело отплясывали с русскими, а вот на этом видео, когда русская девушка пыталась поднять российский триколор во время танца, видно, что местный француз пресекает эту попытку. Русскую альпийскую тусовочку, как в старые добрые времена, обсудили во французской прессе и соцсетях.
Ну, от якось мені засудження не вистачає. Хоча, знову ж таки, е, хочеться спитати, а на що ти, Катя, розраховуєш? Якщо той, хто робив, і той, хто озвучував е, цей сюжет на російському телебаченні, сам на Новий рік в Росії не відпочивав.
А?
Продолжают поступать вопросы относительно личного дела Норкина А В.
Про мой загар? Ну, давай, давай.
Телезрители интересуются, а почему, а почему пассионария, пассионария вот эта вот говнистая, да, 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 да.
Вот какая же ты все-таки, э, Иван Сергеевич, нехорошая личность. Да-да-да, говнистый пассионарий.
Почему, Андрей Владимирович, вы позволили себе отправиться в страну НАТО?
А, потому
Потому что Россия — это, конечно, хорошо, но Европа — это, конечно, лучее.
я исхожу из того, что Турция у нас не входит в список недружественных стран. Она страна
Прям так і не входить. Ну, дивіться, Туреччина допомагає Україні. Та, вона якби сидить на двох стільцях, але знову ж таки м, початок повномасштабного вторгнення нам, а, ви знаєте, допомогла витримати в тому числі і Туреччина. Та, так що там з Туреччиною?
НАТО, да, это правда.
Это другое.
Но э, у нас же, наверное, невозможно сейчас найти страну, которая нас поддерживает однозначно.
К Н Д Р, смотрите. К Н Д Р, там вон коллеги ваши с э, и других э, программ, каналов тоже говорили, в К Н Д Р сейчас туры открыты, всегда можно к вулкану съездить, например. Почему нет? Там такая свобода слова у Ким Чен Ына, просто. Хотя какая свобода? Вам не привыкать, у вас же, в принципе, те же самые стандарты. И что вы будете на э, отдыхе говорить? Вы он тут буквы свои выговариваете за миллионные гонорары, а там можна просто рот закрити і ходити відпочивати.
Вы меня поймите правильно, не обижайтесь, пожалуйста.
<laughs> Поздно правильно вас понимать.
Но у нас даже Белоруссия, которая входит в союзное государство, насколько я помню, Крым официально так и не признала.
Курорты К Н Д Р открыли свои двери для россиян.
Да?
Да.
Ну, хорошо, я потом скинь мне пару
И ведут себя за границей.
Да, хорошо.
ссылочек.
Северной Кореи.
Давайте мы... В Северной Корее, да. Ну, в Северную Корею еще пока только в этом году можно будет.
Грузия прекрасно нет.
И потом до Северной Кореи все-таки далековато лететь, а мне надо быстро.
Афганистан, Андрей Владимирович.
Значит так, я хочу вам напомнить, дорогие друзья, что все-таки сегодня не мое личное дело рассматривается.
Погодите.
И, а?
Та, а нам було очень интересно узнать, е, як пройшов відпочинок в Туреччині, як воно відпочивається на закордонних е, курортах. Ви ж там е, Крим в родную гавань вернули. Мазут, певно, заважає відпочивати і приймати ванни, і приймати е, оздоровчі процедури. Якось не дуже подобається в мазуті по шию плавати, та? До Туреччини потягнуло таки. Ну, що ж. Ну, якщо я тут не почула засудження, то тут вже засудження. Хоть отбавляй.
Видео, когда какие-то подонки радостно а, поют в Куршавеле популярные сейчас в России песни и ходят, размахивают флагами с тем, что якобы они выбили из Куршавеля украинцев. Вот что я вам скажу. Глядя на вас, кроме чувства презрения и ненависти к вам, ничего нет. У меня вопрос только не к вам, к налоговой инспекции. Можно по каждой твари, которая там ходила и радовалась, получить простой ясный ответ?
Почему они, а не я? Да? Вот, вот этот ответ вы хотите услышать. Почему едет он, а не я? Тому що в тебе ем, немає візи. Тому що тобі, Владимир Соловйов, заборонений ем, відпочинок на Закордонщині. Тому що вілу в тебе забрали. Тому ти змушений відпочивати в родных Эмиратах.
На какие деньги? Сколько налогов заплачено? Только один простой короткий вопрос. А дальше с каждым отдельно разбираться. Представляете, какие чувства вызываете? Вы, радостные, ржущие, наглые, мерзкие, в Куршавеле. У ребят, которые сейчас каждую секунду рискуют своей жизнью. А
А ради чего? Напомните, пожалуйста. Ну, ладно.
вы когда-то с ними встретитесь.
Навряд ли. Е, дивіться, як ця схема працює. Значить, ваші мерзкие едут в Куршавель, тратят там один миллион рублей. Эти деньги попадают в государственный бюджет Франции. З государственного бюджета Франции виділяються гроші. Я далі вже можна переключусь на українську мову, тому що мені дуже складно пояснювати росіянам те, що вони ніколи не зрозуміють. Ці гроші далі з бюджету Франції донатяться, виділяються на підтримання української військової спроможності, на зброю. Ця зброя повертається в Україну, їде на кордон і робить все для того, щоб оті, хто відпочивав в Куршевелі, з отими, хто опинився на українській землі випадково, не зустрілися. Це так працює. Вони тому й поїхали до Куршевеля для того, щоб от весь цей цикл пройти, для того, щоб вони з отими, хто на передовій, не зустрілися далі вже, знаєте, ну, щоб їх о, нічого в тому світі абсолютно ніяк не поєднувало. Чому я дозволяю собі трошечки інколи переходити е, на російську? Тому що, ще раз вам нагадаю, якщо раптом, то російська у нас в Україні тут строго-настрого запрещена.
Вот язык русский запрещен тотально.
Тотально запрещен русский язык. Вот хотя бы одного человека видели в Украине, чтобы говорил на русском языке? Или на телевидении хотя бы кто-то говорил на русском? Да никогда такого не было. Тотально запрещен.
Каноническая православная церковь украинская запрещена. На эти грубейшие нарушения устава ООН никто внимания не обращает.
А те, що Путін був в країні, яка підписала міжнародний е, м, трибунал е, і є підписантом, е, і мала би виконувати м, Гаагський ордер, та, і арештувати Путіна, і на це ніхто не звернув увагу, то другое, то не рахується, то не то. А те, що зараз Швейцарія каже, що готова прийняти зустріч Трампа і Путіна, і знову ж таки готова закрити очі на виконання ордеру Міжнародного кримінального суду.
Тут нормально все? Чи все ж таки глаза треба відкрити чуть-чуть? І все ж таки подивитися на цей ордер, і все ж таки арештувати Путіна, коли він приземлиться у Швейцарії? Як ви думаєте? Може, теж треба було би якось до того дотримуватися? А те, що під час останньої атаки е, скиду кабів е, по Україні загинуло найбільше, було найбільше жертв серед цивільного населення, і ООН про це нічого не сказала, то як вам ця норма? Нормально працює? Головне, щоб церква російська була, розумієте? А то вже можна і упустіть. Хоча, про що я говорю, якщо у Лаврова в голові, знаєте, в мене батько в таких випадках говорив, книжка в сумці, хм, на думці. От у Лаврова десь приблизно так само зараз.
Сергей Викторович, большое спасибо. Хочу выразить вам благодарность и министерству за помощь в организации форума «Диалог о фейках», который прошел в ноябре двадцать четвёртого года.
М.
На нем мы заявили о создании Международной фактчекинговой ассоциации и Международной фактчекинговой ассоциации.
Какой? Я, я думал, я ослышался. Ну, хорошо, ладно. Перепутал местами. Чек, чек, как там.
Ну, может быть, и такие вызовы у нас.
Ну, тому що ви ж знаєте, як борються з фейками на території Росії. Там їх создають. Не можна боротися з тим, що ти создал своїми руками, вот этими вот, і своїм вот этим отверстием ротовим. Е, ну, а ще, звісно, Лаврова дуже сильно хвилює е, ситуація в Сполучених Штатах. Не в Куршевелі, на хвилиночку, а в Штатах.
Они вот там сожгли почти всю Калифорнию. Ущерб оценивают там под сто пятьдесят миллиардов долларов. двести пятьдесят. Ну, даже побольше, чем они закачали на Украину, но сопоставимые цифры. И, наверное, то, что мы видим, то, что мы видели, кстати сказать, во время различных мероприятий международных, Азиатско-Тихоокеанское экономическое сотрудничество было в Сан-Франциско, у них проблем-то у Соединенных Штатов очень много.
Очень много, правда. Прям, ну, в кожної держави є проблеми, які вона вирішує. Ну, інакше це була би не держава. Ти ж інколи, знаєте, в стосунках з іншою людиною ти не можеш, знаєте, до кінця вирішити всі проблеми. А це держава, там багато питань, багато проблем, багато що треба зробити. Наприклад, закрити кордони з сусідньою державою, щоб вона на тебе не нападала. Або ж перестати транспортувати російський газ з території України, щоб ем, Путін не заробляв на цьому грошей і щоб газ перестав бути тією газовою голкою, на яку Путін намагався підсадити всю Європу. Е, ну, багато різних проблем може існувати в державах, ви ж розумієте. Он Польща відгороджується від е, Білорусі кордоном і парканом таким, щоб е, ніхто не зміг пройти з тієї території, тому що, знову ж таки, ми пам'ятаємо ці міграційні кризи. От зараз Трамп каже про те, що також планує цю міграційну політику ще жорсткішою зробити. Ну, чи це не проблема? Проблема, звісно, проблем вистачає у всіх. От дивіться, якщо подивитися прямо на Сполучені Штати Америки, то ти ж розумієш, що, ну, це та проблема, яку треба вирішувати. Треба обов'язково допомагати Сполученим Штатам в відбудові, тому що, ну, не можуть так виглядати. А, це не Сполучені Штати, це Росія. Ну, добре, що в Росії нема ніяких проблем взагалі. Ну, супер, та? Нема доріг, нема проблем, нема будинків, нема проблем, нема людей, нема проблем, немає сімсот п'ятдесят тисяч, взагалі нема проблем. Будуть ще сімсот п'ятдесят тисяч. Не буде ще сімсот п'ятдесят тисяч, підійдуть КНДРівці. Вообще ніяких проблем немає. Та? Получається? Така логіка десь приблизно. Ну, та я розумію, звісно. А, ну і Лавров вже заговорив про те, що він готовий обговорювати зі Сполученими Штатами, але не проблеми Сполучених Штатів, звісно ж, а наступні мирні перемовини.
Когда президент Трамп, став президентом, сформулирует окончательно свою позицию по украинским делам, конечно, мы будем ее изучать. Все то, что сейчас говорится, это говорится в, в рамках подготовки к инаугурации, в рамках подготовки к серьезным делам, как сказал сам Дональд Трамп, в рамках подготовки к въезду в офис. Он понимает, что сначала нужно заселиться в овальный кабинет, но а, все то, что обсуждается последний год, а, имеет несколько аспектов. Ну, во-первых, сам факт, что люди начали больше упоминать реалии на земле, он, наверное, заслуживает приветствия.
Реалії на землі, кстати, давайте про них і поговоримо, тому що тут нам часто закидають те, що ми перекручуємо, вириваємо з контексту, і е, ніколи ніхто такого не говорив, але ж говорили. Е, реалії на землі, нагадаю вам.
Мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну...
Могут быть условия, которые приемлемы для нас. Это мы, безусловно, оставляем за собой те территории, которые у нас зафиксированы в Конституции Российской Федерации, да, наши новые регионы.
Одесса.
Получається, нам треба швиденько Курську область занести в Конституцію України. Угу.
Я не думаю, что Одесса была бы здесь. Ну, мы не взяли же Одессу. Если возьмем до инаугурации Трампа, то да.
Так ви не взяли і Донецьку, Луганську області, і Херсонську, Запорізьку, але ж ви включили їх чомусь до Конституції Росії. Вам нічого не заважало зробити це? Попри те, що люди виїхали з окупованих територій, попри те, що е, ви за них ходили, галочки ставили в отих бюлетенях, в отих опросничках е, самостійно, тих, хто не хотів відкривати вам двері то або не хотів з вами спілкуватися. Вам це не заважало вписати їх в Конституцію Росії? З таким же успіхом ви могли і Одесу з Харковом включити.
Имеется в виду те территории, которые будут нашими на тот момент. Про Одессу наш президент ни разу не говорил.
Харьков.
А я его много раз спрашивала, в том числе публично.
Да?
Да. Всем, конечно, хочется Одессу. Одесса, безусловно, русский город.
То есть только то, что взяли?
Послушай, мы же исходим не из мечты, а из реальности. Я же тебе рассказываю про то, что говорит компьютер, а не то, что хотелось бы. Мне бы хотелось, чтобы и Одесса, и Киев, и Харьков, и все остальное. Я думаю, что реалистично, что может предложить и на что может пойти и Трамп, и мы. Это, значит, те территории, которые наши на тот момент, когда начинаются эти переговоры, они наши. Ну, знаешь, как часто бывает. Останавливаемся на линии соприкосновения, все, что по эту сторону от линии соприкосновения, наше, все, что по ту.
Ну, значит, э, Курскую волость брать не будут. Значит, Курская волость остается все же под контролем України. Е, ну і там вже, знаєте, реалії так реалії. Знаєте, завжди от слухаєш Маргариточку Сімонян, хочеться зробити отак, отак подивитися по сторонам і так взяти і сказати: "Маргариточка, у вас випала, мозг нужен? Чуть-чуть буквально. Или губозакаточный станок". Два варіанти. Е, ну, чомусь Маргариточка Сімонян нічого не каже про свого чоловіка. Щось якось давно нічого не чути було. Але е, що ж там в Штатах? Е, я так розумію, що м, риторика, що там у хохлов, помінялась на риторику, так що там, значить, в загніваючих Європах?
Вообще, конечно, абсолютно невероятно. Мы с вами наблюдаем, спокойно обсуждаем эту ситуацию, когда лидер одной страны заявляет о желании аннексировать несколько других стран, и все в порядке, никаких не то чтобы санкций, а даже осуждения-то особого в ответ мы не слышим. Что-то мямлит Евросоюз, но именно мямлит. Жестких заявлений, жесткого ответа от действующих чиновников, действующих правителей тех стран, на которые посягает Трамп, мы пока не услышали.
Не думала колись, що Попова буде це дуже сильно хвилювати, але бачите, та риторика, жорстка риторика Трампа йому не подобається. Ну і тут у вас могло скластися хибне враження, що а, раптом російські пропагандисти зрозуміли, що не можна йти захоплювати чужі території, коли вони цього не хочуть, коли вони вам такого дозволу не давали, і дарма вони ту С В О почали. Але ні, ні, тут все намного банальніше. Загалом, чому не подобається така риторика е, Попову, при тому всьому, що давайте я скажу, що я не підтримую риторику Трампа про купівлю або захоплення Гренландії, або якоїсь іншої території, тому що міжнародні стандарти, міжнародні договори, міжнародні документи мають діяти. А, саме тому мені не зрозуміло, як до кінця Дональд Трамп, захоплюючи або купуючи Гренландію, буде використовувати риторику до Путіна «вийди з України». Він скаже: "Так а на що ти йдеш в Гренландію?" І як тут буде їх діалог складатися? Але Попова цікавить інше. Попова дуже хвилює, що якщо Гренландія раптом стане Сполученими Штатами, то це означатиме, що Панамський канал стане для Росії і Китаю е, дуже сильно непрохідним. Таке, знаєте, як е, е, Як вушко у голочки. І це буде дуже важко там щось для них зробити. І це дуже не подобається Попову. І це точно не подобається Путіну. І це, здається, та риторика, яку Трамп використовує спеціально, е, кажучи Путіну, що він теж може надавити там, де дуже тонко і так. Але чи достатньо в нього буде аргументів для того, щоб надавити на Путіна, це ми з вами вже подивимося, я так розумію, в найближчому майбутньому. Поки будемо, знову ж таки, спостерігати через російську призму, що там в Сполучених Штатах.
Лос-Анджелес все еще в огне, а теперь в Калифорнию пришли огромные огненные смерчи и торнадо. Число погибших достигло двадцати четырёх человек. триста
От правда, тільки на Росії можуть обговорювати, при тому всьому, що це дійсно катастрофа, це проблема, це е, жах, е, який не можна зупинити, тому що через вітер вогонь роздувається, не можна загасити його, не можна нічого зробити з тим самим вогнем. сто п'ятдесят вогнеборців з України готові їхати допомагати Сполученим Штатам. Весь світ спостерігає за Каліфорнією і е, розуміє, як вона просто знищується вогнем. В цей самий момент е, на російському телебаченні просто підтрунюють над президентом і кажуть, що там, Каліфорнія горить, ви нічого не зробили. А ви що зробили? Не для Каліфорнії. Для областей, які у вас там тонули. От буквально минулого року. Коли дамби прогризли бобри. І все це опинилося під зав'язочку, під дашок у воді. Що ви з тим могли зробити? Так це дамба. Ви мали просто її збудувати. А це вогонь. З ним дамбою не відгородишся, з ним треба боротися. двадцять чотири жертви. Я, знову ж таки, я не порівнюю. Але для розуміння Попова, скільки морячков було на крейсері «Москва»? Де вони? Ти хоч три хвилини ефіру присвятив тому, що ти сказав: морячки з крейсера «Москва», ми будемо вас помнить, скорбить. Вы умерли просто потому, что мы не смогли вас спасти. Прощайте. Хоч щось. А скільки успішних операцій було проведено Збройними силами України? Ви хоч щось про них сказали? Скільки ваших мальчиків полегло? Зато рахувати жертви Каліфорнії, так це вообще за милу душу. Я вам просто нагадаю, тут Попов каже про те, що ай-яй-яй, в пожарах е- ніхто не бере участі.
Тени Байдена прячется от шквала критики губернатор Калифорнии Гэвин Ньюсом, чьи безумные либеральные идеи стали одной из причин катастрофических последствий стихийного бедствия.
Що по дамбі? Що по затопленню?
А я вам нагадаю, що
Это какие-то, где наше правительство? Путин, Путин, помоги, пожалуйста! Помоги, пожалуйста, там все разбивают! Вы, наверное, ничего не знаете, но там страсть Господня, что делается! Там страсть, что делается! Помогите, пожалуйста!
сколько времени в своем эфире вы выделили этой женщине, которая просила Путина помочь? Ну и сколько денег вы ей тоже выделили после того, как Путин не помог?
В официальных СМИ публикуют результаты ударов украинских войск по, вглубь нашей территории. Радостно публикуют пожары. Можно же принять закон или нет?
Химзаводы горят, предприятия, которые изготавливают дроны и э, боеприпасы, порох. Понятно, что мы радуемся, потому что все это не будет лететь по Украине.
Но просто ради интереса, хоть какая-то ответственность есть? Мы хоть что-то вообще за три года, хоть чему-то научились?
Кричать в Куршавеле «Матушка земля», э, березонька и пить шампанское дорогое.
У нас ответственности нет ни за что. Можно взять и опубликовать, где стоят системы ПВО. Вот какой завод, его координаты, что он производит для военной промышленности. У нас вообще все можно. У нас можно все. Скажите мне, пожалуйста, кто у нас в стране отвечает за систему ПВО? В глубине территории. Если раз за разом идут атаки на Энгельс, и раз за разом мы блестяще справляемся с задачей, мы все уничтожаем, все сбиваем, но чертовы обломки каждый раз поджигают так, что потом в течение долгого времени надо тушить последствия прилетов обломков.
П'ять днів тушили Енгельс, я нагадаю. Е, от, ну і от давайте вот этим вот недовольным, э, что там у Соловьева вместо лица? Э, вот это, вот этим недовольным и закончим, да? На цьому, я думаю, з нас досить. Дякую вам за перегляд, за коментар і вподобайку, яку ви також, я впевнена, не забуваєте залишати під цим самим відео. До зустрічі! Побачимося з вами. Бережіть себе. Па-па!